Найближчими днями на заході України очікуються пориви вітру, адже наближається циклон із південного заходу. Про це нам розповіли синоптики Укргідрометцентру. Також вони додали, що циклон принесе до України щільну хмарність та опади. При цьому на півдні та в центрі все ж таки очікуються сонячні прояснення. Так, у понеділок, 11 березня, дощі пройдуть переважно в західних регіонах, а вдень у Житомирській та Вінницькій областях. У Карпатах в цей день очікується навіть мокрий сніг. Нічна температура повітря буде від 3 градусів тепла до 3 градусів морозу, а вдень у більшості регіонів від плюс 2 до плюс 9 градусів. Найтепліше буде на південному заході до плюс 13 градусів, прогнозують синоптики. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок та середу, 12 та 13 березня, у більшості областей України очікуються дощі, а у північних та східних регіонах мокрий сніг. На сході та півночі вночі стовпчики термометрів покажуть від 3 градусів тепла до 3 градусів морозу, а вдень від 2 до 8 градусів із позначкою плюс. На решті території країни тепліше, вночі від 0 до плюс 6, а вдень від плюс 7 до плюс 13 градусів. Ще тепліше буде на півдні, плюс 10, плюс 16 градусів тепла, а в Криму до плюс 18, розповіли синоптики. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!